Сьогодні ми з вами прогуляємось по бульвару Жванецького. Спускаємось до бульвару ми по вулиці Гоголя. Зліва ми бачимо Шахський палац, про який я розповідала в одному зі своїх відео. Скажу тільки, що дійсно тут проживав справжній перський шах. Спочатку цей бульвар називався Комсомольським, потім бульвар мистецтв, а у 2009 році був названий на честь письменника-сатирика Михайла Жванецького. Він народився, вчився і виріс в Одесі, і багато його творів про Одесу, але потім він переїхав до Росії, до Москви, але щоліта він приїжджав в Одесу. Він заснував і очолював Всесвітній клуб одеситів. Що ж ми можемо побачити на бульварі Жванецького? Гранітна плитка, екологічне освітлення, всі ліхтарі працюють від сонячної енергії. Ось ми бачимо і вказівник, що це бульвар Жванецького. І ще на бульварі Жванецького ми можемо побачити пам'ятник апельсину. Так, саме апельсину. Імператор Павло після всходу на престол хотів припинити фінансувати побудову порту і міста Одеси. Будівельну експедицію в місті ліквідували. Адмірала Дерібаса викликали в Петербург, відірвавши від справ, а перший містобудівничий Одеси Франц де Волан втратив посаду. На щастя, в місті залишились члени магістрату, що не втратили ініціативи і вдалися до дипломатичних заходів. Було послано посланця, який клопотався про продовження будівництва і який привіз великий подарунок – цілий обоз помаранчів, які тоді були в диковинку – 3000 помаранчів. І імператор Павло скасував свої ж заборони і надав магістрату 250 тисяч рублів кредиту на розбудову порту і Одеси на 14 років. Так Одесу врятували помаранчі. Пам'ятник являє собою встановлений на постаменті апельсин зі знятою з одної половини шкіркою і вийнятими декількома дольками. Замість них встановлена фігура імператора. Також трійка коней, запряжених в апельсин. На ньому розташовані найвідоміші будівлі Одеси – оперний театр, Спасо-Преображенський собор, колонада Воронцовського палацу. Завдяки цьому фінансуванню був швидко добудований порт і Одеса дуже швидко розвинулась. Дуже приємно і затишно гуляти бульваром Жванецького.
Влітку 2024 року влада Одеси прийняла рішення перейменувати бульвар Жванецького в бульвар Військово-морських сил. Але я думаю, що одесити його пам'ятатимуть саме як бульвар Жванецького. Рухаючись по бульвару в сторону Тещиного мосту, ми натрапляємо на арт-об'єкт «Серце». Раніше закохані вішали замочки на знак свого кохання на Тещин міст, і це склало небезпеку для мосту. Тому було вирішено поставити таке серце, щоб не порушувати традицій. Ви тільки подивіться, скільки замочків тут причеплено. Я думаю, що декілька тонн. Цікавий получився об'єкт. І замочки різні-різні, ви тільки подивіться, які хочеш. Цим серцем ми будемо закінчувати нашу прогулянку. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Наталії Височиної і до нових зустрічей. Пока!